Про дитячу працю будемо говорити далі. Сьогодні весь світ відзначає Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Цей бунь- цей день був встановлений рішенням Міжнародної організації праці в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році після проведення заходів, присвячених боротьбі з найгіршими формами дитячої праці. З якого віку та з яким графіком може працювати дитина, ми дізнаємося в розмові із головою Державної служби України із питань праці Ігор Дегнера долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Ігоре.
Добрий день.
Пане Ігоре, то з якого віку діти в Україні можуть працювати?
Для дітей законодавство про працю обмежує вік, за якого вони можуть працювати, з, до, з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Причому є певна відмінність в оформленні трудових відносин з дітьми чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. В даному випадку законодавство вимагає обов'язкову згоду батьків. З шістнадцяти до вісімнадцяти років діти можуть самостійно працевлаштовуватись на роботу, і в даному випадку обов'язкової згоди батьків не вимагається.
З яким графіком і де саме можуть працювати діти?
Ну, в цій частині законодавство встановлює обмеження щодо тривалості роботи неповнолітніх. Для прикладу, з шістнадцяти до вісімнадцяти років неповнолітні можуть працювати не довше тридцяти шести годин на тиждень. З чотирнадцяти до п'ятнадцяти це не більше двадцяти чотирьох годин на тиждень, але у віці чотирнадцяти років діти можуть працювати лише у період літніх канікул, для того, щоб не завдати шкоди їхньому навчанню. При цьому є обмеження встановлене для, точніше, заборона використання праці неповнолітніх на шкідливих роботах, на підземних роботах, на роботу в нічний час, в вихідні дні і та понаднормові.
Пане Ігоре, чи часто роботодавці не дотримуються цих правил стосовно праці дітей?
На жаль, досвід роботи інспекторів праці говорить про те, що дійсно є роботодавці порушують законодавство стосовно неповнолітніх. Для прикладу, робота наших інспекторів у двадцять першому році до війни вказує, що дев'яносто сім відсотків роботодавців допускали порушення вимог законодавства щодо праці неповнолітніх. І досить частим є саме неоформлення трудових відносин з неповнолітніми. Зокрема, з трьохсот шістдесяти неповнолітніх, які в ході перевірок ідентифікували наші інспектори, з ста дев'ятнадцяти неповнолітніми не було зовсім оформлено трудових відносин. І це е, досить пагубно впливає, в тому числі є випадки загибелі неповнолітніх на, у процесі роботи. Фактично майже кожен рік у нас є такі випадки. Ми пам'ятаємо і в вісімнадцятому році в Києві, тоді коли на будівельному майданчику загинув, і в Умані впав з висоти неповнолітній. Є багато випадків, тому ми звертаємо на цю проблематику особливу увагу, тому що ми розуміємо, що повнолітні не завжди можуть чітко зрозуміти усю небезпеку, яка може їх чекати на робочому місці.
А чи змінилася ця статистика у воєнний час?
В воєнний час, на жаль, ми маємо обмеження в проведенні контрольно-наглядових заходів, тому ми не маємо повної картини стосовно роботи неповнолітніх, але інформаційно-роз'яснювальна робота, яку наші інспектори проводять у роботодавців, показує, що досить часто неповнолітні залучаються, особливо в літній період, у сфері послуг. Якщо ми говоримо про сільську місцевість, то це робота в сільському господарстві. І ми розуміємо досить велику небезпеку, яка пов'язана особливо з роботою неповнолітніх з пестицидами.
Угу. Ще мене цікавить питання примусової праці. І одна справа, коли дитину заставляють, не знаю, жебракувати, просити гроші. А інша справа, коли в батьків, наприклад, є свій бізнес на е, якійсь ферма, допустимо, і діти, як члени сім'ї, там працюють. Такі випадки, вони обоє вважаються примусовою працею?
В даному випадку основний обов'язок батьків при вихованні дитини надати достатньо часу для навчання, для якісного навчання, для спілкування і соціалізації, так би так би мовити, підлітка. І використання праці неповнолітніх у фермерських господарствах, воно не покривається, так би мовити, законодавством про працю, якщо це фермерське господарство, якщо це підсобне, сімейна справа. Але разом з тим інспектори досить прискіпливо ставляться до того, до тих випадків, коли використовується праця неповнолітніх.
А яка відповідальність за таке недобросовісне поводження стосовно дітей?
За невиконання вимог законодавства, пов'язаних з працею неповнолітніх, в Україні передбачена адміністративна відповідальність і Особливо є кримінальна відповідальність тоді, коли роботодавець допускає безпідставну, безпідставне звільнення неповнолітнього. Це є такий окремо передбачена за це відповідальність, сто сімдесят друга стаття Кримінального кодексу. І, відповідно, питання є досить значна відповідальність за невиплату заробітної плати в цій частині. Тому на кожне звернення наші інспектори обов'язково реагують. І якщо у батьків дітей або самі діти, якщо ми вже говоримо про більш доросліших, сімнадцять-вісімнадцять років, є питання стосовно повноти оформлення з ними трудових відносин чи можливого недобросовісного ставлення зі сторони роботодавців в частині умов праці, можна звернутися до Державної служби з питань праці і отримати відповідні консультації. Є в нас відповідний інформаційний портал, називається він «Праця ін ю ей», де є контакти відповідні і можна навіть через месенджер звернутися. Ми розуміємо, такі платформи є більш зручними для молодів, для, для комунікації, і отримати відповіді на ті питання, які їх турбують.
А якщо хтось став свідком і, наприклад, сусіди бачать, що дитину заставляють там нелегально працювати, вони теж можуть звернутися на за цим номером чи в месенджер?
Так, вони можуть звернутися, вони можуть звернутися до нас або до Національної поліції, тому що якщо є такі випадки, коли людину, особливо неповнолітню, примушують до праці, то це, безумовно, карне правопорушення, але ми в тісній комунікації, в тому числі з Національною поліцією, завжди реагуємо на такі випадки.
Я вам дякую за інформацію і за те, що приєднались до нашого ефіру. Ігор Дегнера, голова Державної служби України з питань праці, був з нами на зв'язку.